Є така цікава історія з джекпотом. Більшість тих, хто виграє шалені гроші, дуже часто і дуже швидко їх втрачають. Справа в тому, що люди не вміють заробляти гроші, не вміють оперувати фінансово, не вміють інвестувати і жити справді як багаті люди, тобто ті люди, які знають, як працювати з грошима. Не маючи таких навичок, через короткий час люди повертаються до свого колишнього рівня або навіть і гірше. Та мало хто знає, що це правило працює не тільки з людьми, воно працює і з цілими країнами. Коли ти знаходиш великий джекпот, купу золота і думаєш, що сьогодні ти будеш правити всією Європою і так буде вічно, а насправді так не відбувається.
Нарешті є гроші, щоб покласти у сховище, з якого я витратив усі покладені гроші.
І ми сьогодні поговоримо про дуже цікаву країну, яка отримала забагато золота і забагато срібла, але з часом вимушена була об'являти багато дефолтів, тобто багато разів була неспроможна виплачувати свої борги. До речі, історія, яку ми сьогодні хочемо розповісти, важлива ще і в інакшому розрізі. Багато хто думає, що заможні країни Заходу стали такими, бо знайшли якийсь сундучок в колоніальній країні, де вкрали купу золота у аборигенів і тепер мегазаможні і мегабагаті. Тому нам треба теж десь вкрасти якийсь сундучок золота, і тоді ми будемо жити чудово, як розвинені західні країни. Це все неправда, бо справді й були країни, знаходили такий сундучок і, не маючи нормального рівня виробництва, підприємництва, конкуренції і розвитку, вони його швидко втрачали. Отже, про те, як бути великою країною, отримати всі гроші світу і втратити їх, і які уроки ми можемо винести, ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт, мене звуть Валентин Краснопьоров, я засновник просвітницької ініціативи «Останній капіталіст». Ми дякуємо всім нашим друзям, всім патронам за те, що підтримуєте нас. Ми намагаємося покращити наші продукти. Як бачите, ми зростаємо, а віримо, що будемо зростати все більше, аби доносити людям цінності вільного підприємництва, національної свідомості, а також куркулізму і могутності нашої національної української держави. Тому просимо всіх, хто хоче і може підтримати нас, а хто підтримує, залишайтесь з нами. І загалом залишайтеся всі з нами, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, дзвіночки, шерте це відео, а ми поїхали! А поговоримо ми, звісно, про Іспанію та Португалію 16 століття, століття великих відкриттів і шаленого збагачення цих країн завдяки колоніям в Центральній і Південній Америці. Чому ми говоримо про це? Бо Європейський Союз схвалив новий фінансовий транш для України у 5 мільярдів євро. Фактично, саме ці вливання тримають півроку на плаву українську економіку, бо податкові надходження впали, а експорт через порти лише почав відновлюватися, не кажучи вже про ріст витрат як воєнних, так і необхідних для ліквідації наслідків війни.
І після війни ми можемо отримати грошей ще більше. Мова йде не як про план Маршалла, який і не є таким великим ефективним грошовливанням, який часто про що говорять. Ми говорили про це в наших минулих відео, можете подивитися про відновлення України. Але ми говоримо, наприклад, про репарації, які можуть прийти до України. Тут варто не сісти на них, а справді запустити економіку. Тому ця історія є доволі повчальною. А почнемо ми з знайомством з нашими гостями. Зустрічайте, це Філіп II Іспанський. Правив Іспанію понад 40 років, з 1556 аж до своєї смерті в кінці 16 століття. Цю людину можна назвати людиною дефолтом. Вона при своєму правлінні оголошувала його 4 рази, а його нащадки протягом 60 років вимушені були оголосити дефолт ще 6 разів. В результаті до середини 17 століття найпотужніша європейська країна, яка стримувала Османську імперію, воювала з Англією, Нідерландами, Францією, з ким завгодно, просто перетворилася у вічного бідного прохача з нескінченими внутрішніми кризами. І це при тому, що в цей час країна просто накачувалась дорогоцінними металами. Лише за півтори століття, з 1500 по 1650 рік до неї з Америки було вивезено 181 тонну золота і 17 тисяч срібла. Просто шалені об'єми на той час. Але давайте все спочатку, як Іспанія натрапила на це золото і як вона врешті-решт ним розпорядилася. В 1453 році султан Османської імперії Мехмед Фатіх нарешті захопить Константинополь і припинить існування Візантійської імперії. Ну як припинить існування Візантійської імперії? Ми бачимо, що Візантійська імперія переродилася і чудово себе існує. Візантійська політика нашим вусатим другом Ердоганом, як то кажуть в певних комедійних колах тараканом, все ж таки певні паттерни, тобто шаблони поведінки повторює. Але все ж таки Візантійська імперія, як справді відкрито візантійська, була турками підкорена. Історики недарма називають це кінцем середньовіччя. Вся проблема була в тому, що саме через Візантію та близькосхідні держави, наприклад, Мамлюкський Єгипет, вся Європа вела торгівлю з Індією та іншими східними державами. Основним і, можна сказати, дефіцитним елітним товаром були спеції, чай та інші екзотичні речі. Османська імперія після підкорення Візантії та взяття під контроль Близького Сходу, по суті, встановила монополію на торгівлі Європи з Азією.
Хай розпродають запаси прянощів. Без поспіху. Щоб ціни не впали.
У європейців була подвійна така проблема. По-перше, треба було платити гроші, та ще й платити гроші мусульманам. І еліти Заходу від того дуже сильно розривало, бо не хотілося цього робити. Тож, коли немає сечі терпіти ці борошна, ти шукаєш виходи, аби вирішити проблему. І її насправді почали вирішувати, шукаючи торгівельні шляхи до Індії іншими напрямками. Португальці першими зробили це, опливши навколо Африки, заснувавши там масу колоній, швидко закрили на собі торгівлю спеціями. Озвіріла від такого нахабства Османська імперія почала відверто воювати з португальським флотом на сході, намагаючись дістатися Індії і виконати португальців звідти. Та нахабні європейці, не бажаючи ділитися прибутками з нахлібниками, заснували колонії Гоа та Балі, не дали туркам сісти на свої прибутки і продовжили вигідну торгівлю разом з географічними відкриттями. Іспанці, звісно, побачивши, що португальці почали так непогано збагачуватися, теж подумали, чому б ми не можемо знайти можливості дістатися Індії іншими шляхами. Але шлях безпосередньо торгівлі з Османською імперією для Португалії і Іспанії був закритий, вівся лише через венеціанців, що і підштовхувало ту ж саму Португалію і Іспанію шукати цікаві напрямки майбутньої торгівлі. Отже, як ми сказали, роль посередників османів взяли на себе венеційці, які тоді контролювали Середземне море, а платити ренту одразу двом посередникам іспанців і португальців не влаштовувало. Як тільки стало ясно, що португальці таки пролазять на схід в обхід Африки, Іспанія стала шукати свої шляхи в Індію. І тут намалювався італійський мандрівник і справжній фанат мореплавства Крістобаль Коломбо, який увійшов в історію як Христофор Колумб, який запропонував іспанським правителям королю Фердінандо і королеві Ізабель подорож на захід. Він вже встиг плавати по Середземному морю, побував в Англії, Ірландії, попрацював на португальців. На захід, аби потрапити на схід. Для людей, які обчиталися комуністичних книжок, здається, що як так в середньовіччі думали про такі речі, але вони знали, в середньовіччі чудово знали, що земля є круглою.
Вітаю у 21 сторіччі, і земля тут не кругла. Бо ніколи такої не була, адже вона плоска.
А дискусія велась на тому, що навколо кого крутиться, чи сонце навколо землі, чи земля навколо сонця. Це була, напевно, більш така культурно-релігійна дискусія, а не наукова. А наука чудово собі розвивалася, а науковці і мореплавці чудово розуміли, що пливши на захід, ти можеш досягнути сходу, маючи відповідні кораблі. Отже, іспанці схотіли розгадати важливий великий секрет, чи був на заході шлях, який міг привести на схід. Колумб ще з часів університетського навчання у 1470-х роках вважав, що прямий шлях через океан коротший, ніж в обхід Африки. Хоча в той час, коли не було точних мап, систем вимірювання, нормальних кораблів, коли наука була в зародку, а вимірювальні прилади були на найпримітивнішому рівні, першопроходці могли лише вірити в це все. До речі, коли ми бачимо, що Колумб вчився в університеті, тут теж має прибігти якийсь там комуняка, чи якесь там брехло про відстале середньовіччя і волати, а як так можливо, як так можливо? Та так, дорогі друзі, в середньовіччя вийшло дуже багато технологій, інститутів, які створили розвинений Захід. Отака історія. Не читайте совєтських книжок і совєтських професорів, і все буде добре. Отже, Колумб вірив, що такий шлях є. І іспанці, в принципі, теж почали вірити, хоча і не одразу. Вони були свої проблеми, вони воювали реконкісту, Відвоювали Іспанію від арабського впливу, на що йшло дуже багато сил і ресурсів, і тому одразу дати гроші на якусь ідею віру, навіть якщо частково її розділяють частина еліт, швидко не хотіли. Але історія любить відчайдушних. Колумб так вірив в успіх своїх ініціатив, що просив серед іншого для себе посади в Індії у вигляді віце-короля. Крім того, просив для себе звання адмірала. Врешті-решт, експедицію з трьох нещасних кораблів частково профінансувала королева Ізабель, яка в це вірила, а частково ряд аристократів Іспанії. Звісно, Колумб шлях до Індії так і не відкриє, буде мати три експедиції, з золотом кораблі не поверне, але розпочне дуже важливу справу, яка і проведе нас до Іспанії з купою золоту, сріблом і подальшими дефолтами. Здавалося, в нескінченних джунглях годі чогось шукати, але відмовлятися від відкритих під їх прапором земель Іспанія, звісно, не бажала. Більше того, слідом за іспанськими кораблями у нібито Індію пішли португальці, що сприяло ще більшим інвестиціям у відкриття нових земель. Саме завдяки іспанському капіталу флорентієць Америго Веспуччі довів, що відкриті Колумбом землі є не Індією і не Азією. Нові землі отримали назву Америка, а Іспанія отримала конкурента Португалію. Португалія намагалась першою володіти заморськими колоніями. І конкуренція між ними справді могла й приводити до війн, але ми мали інший інститут, який створював як мирні договори між країнами в той час. Це папа, як голова церкви, зміг так чи інакше в майбутньому помирити ці країни. Та перед тим і після цього переманювання мореплавців, спутування мап, карт, певні падлянки – все це Іспанія намагалась використовувати проти своїх конкурентів-португальців. Та всі ці методи були малодієвими, вже на початку 16 століття не могли завадити масовому протоку європейців на територію Америки. Жага наживи, легенди про численні багатства, яким немає кінця і краю, змушували людей влазити в борги і за закладене майно споряджати експедиції. Збіднілі лицарі у гонитві за золотом, купці з планами розширити торгівлю за рахунок нових товарів, монахи з вірою в те, що багато людей прийме християнство. Всі вони ринулись до нового континенту. І ось нарешті, просуваючись вглиб континенту, іспанці знайшли те, що хотіли. Купа золота. Підкорення іспанськими колонізаторами територій, заселених племенами майя, інків, ацтеків, перетворило Іспанію на потужну колоніальну імперію, що мала необмежений доступ до золота і коштовностей. Лише від підкорення інків Іспанія заробила 5 тонн золота і 12 тонн срібла, які вивозили на кількох кораблях у повній секретності, без зупинок у малих портах, породжуючи тим самим більше здогадок і легенд про незліченні багатства.
Іспанія у прямому і переносному смислі увійшла в золоту еру своєї історії. Тоді як аборигени Америки помирали від завезених європейцями хвороб, іспанці повільно інфікувала золота лихоманка. Награбоване чи взяте іншим незаконним шляхом золото осідало в гаманцях підприємливих дворян та купців. Відкриті нові торгівельні шляхи формували цілі компанії в руках купців, дворян і інших авантюристів. Їхні активні дії з пошуку металів формував попит на нові технології і цікаві товари. Почала рухатися і наука. І потекли гроші рікою. Якщо золото вивозилось тоннами, то срібло десятками тонн. В Іспанії настав справді золотий вік, настільки золотий, наскільки можна лише собі уявити. 170-180 тонн золота протягом століття за тими часами це кілька золотих запасів середньої європейської країни. Срібло взагалі ніхто не рахував. Спочатку іспанці забирали золото у релігійної і світської знаті народів, яких, по суті, захопили, а потім почали самі виробляти золото і срібло. Особливо, коли було відкрито процес амальгування, що пришвидшило видобуток і обробку срібла. Тож золото просто потекло до Європи, в першу чергу до Іспанії. Його було так багато, що в імперії його не рахували. По-перше, дуже багато іспанців вкладали в колонію, фактично заселявши та збудувавши за 100 років увесь новий світ. А це, на секундочку, територія від Чилі до Флориди і Техасу. А по-друге, Іспанія вела війни з усіма навколо, а також спонсорувала своїх родичів в Австрії. Ще витрачалися шалені кошти на утримання двору. Зокрема, так було збудовано Ескоріал, справжній архітектурний жах, монотонний палац іспанських королів просто циклопічної величини, де були свої парки, монастир, бібліотека і навіть місця для проведення шахових турнірів. І ось таке проїдання грошей мало свої великі недоліки. По-перше, Іспанія була просто ресурсною базою для країн, які промислово розвивалися. Гроші в країні практично не осідали. Вони йшли в Британію, Італію, Німеччину, де формувалися мануфактури, і капітал там справді осідав. Виграла від того навіть і Річ Посполита.
Ми тринькали бездумно, викидали на вітер, купляли їдло, питво і продажну любов. І що більше ми витрачали, то очевиднішим ставало одне.
Якщо Джон Маккейн називав Московію країною бензоколонкою, Іспанія перетворилася на монетний двір Європи, який просто вивалював туди золото. На тому вся економіка країни і закінчилась. Через золоту лихоманку купа молодих і здорових людей їхали в колонію і осідали там. Території самої Іспанії втрачали населення. Це гальмувало економічне життя. Такий притік золота і срібла не міг не вдарити по обезцінення грошей і здорожчання товарів. З'явилася дуже потужна інфляція. Ціни виросли майже в 4 рази. Зараз ми шокуємося 10-30% інфляції на рік.
А уявіть собі таке, що таке за короткий період в 4 рази. Це справді шок для тодішньої Європи. Достатньо сказати, що в Англії інфляцію 150% називали предвісником нової чуми, а в Османській імперії здешевшення акче майже в 2 рази справою рук шайтана. А доходи майже не росли. Причина дуже проста: збільшення грошової маси без збільшення самої кількості товару логічно призводить до зростання вартості кожної одиниці цього товару. Це основи економіки, які відомі всім, навіть без останнього капіталіста з 10 класу. А далі покотилося, ціни зростають, малі господарства банкрутують, а грошей не вистачає на війні і колоніальні змагання. Парадоксально, але саме такий приток золота і небажання розвивати свою економіку і привів до того, що через 100 років економіка країни практично деградувала. Так само парадоксально, що Іспанія за ці 100 років за шалену купу золота імпортувала масу товарів від сокир до годинників, мушкетів і гармат, але так і не навчилися виготовляти їх у нормальній кількості та якості. А навіщо, якщо можна в великій кількості скупляти товари, бо золота завались? Але в якийсь момент ціни настільки виросли, а витрати теж настільки роздулися, що навіть цього золота перестало вистачати. До того ж підключилися англійські і британські пірати, і золото почало падати в кишені ворогів або на дно океану. Імперія, над якою ніколи не заходить сонце, перетворилась на імперію, яка хронічно не могла розрахуватися з боргами, яких ставало все більше. Вже Карл V передав своєму сину Філіпу борги у 36 мільйонів дукатів, що майже є 100 тоннами золота. Майже половина того золота, що Іспанія вивезла з Південної Америки, вона тепер заборгувала всім підряд. Колись це був найбільший анекдот світу. Іспанія за 150 років після відкриття Колумба оголосить дефолт 10 разів. Втім, ніхто не додумався вимагати у іспанських королів борги, але давали країни та їх господарствам все менше і менше. І вже в кінці 17 століття Іспанія опинилася в глибокій економічній кризі, а економіка цієї країни вже не могла тягатися з економіками Священної Римської імперії або ж Англії. Найбільше ж удар отримали малі господарства, малі майстерні і ферми. Звісно, тут була купа інших факторів, як от вигнання з Іспанії всіх євреїв і мусульман, які прийняла Османська імперія, це її добре підтримало. Але головний фактор – здорожчання товарів та неможливість для малих гравців іспанської економіки утримувати золото у себе. Залишалось лише витрачати. Але коли в тебе банкрутує господарство, а старший син взагалі уїжджає шукати кращу долю в новому світі, то економіки просто немає. Тут постає питання, чи могла Іспанія уникнути цієї катастрофи? Частина вважає, що з таким притоком золота і мобілізацією ресурсів та людей на освоєння нових колоній, що в принципі це і підірвало економіку Іспанії, і по-інакшому з нею і статися нічого не могло. Але є і інша думка, якої дотримуємося і ми. 40-50 років – це достатньо була кількість часу, аби було зрозуміти, що з країною було щось не так, і що не треба Іспанію перетворюватися в першопрохідця в новий світ, який має померти.
От, як і сталося, в принципі, з чим скористалася потім Британія, Франція і інші країни. Та все ж є приклад ту Англію, яку ми тут декілька разів згадали, яка йшла зовсім іншим шляхом. З її новими дворянами, купцями з Сіті, обгородженнями полів для випасу овець задля виробництва шерсті та потужним мануфактурним виробництвом, яке дуже скоро стало витісняти товари навіть з іспанських колоній. Швейцарію, яка акумулювала іспанське золото в банках, а також німецькі держави, яких було кілька десятків, але потужність яких спиралася саме на торговий потенціал і мануфактурне виробництво в містах. Саме там осідало іспанське золото, вимінюючись на товари абсолютно різноманітного вжитку – від скла та сільського реманенту до зброї та навігаційної техніки. В німецьких землях робили ставку на розвиток дрібних господарств, давали їм преференції у вигляді торгівлі в своїх містах, які до того часу всі обзавелися магдебурзьким правом або його аналогами. А Іспанія як була глибоко аграрною країною, так і лишилася. Втім, навіть країна не змогла зберегти свої козирі, зокрема фермерство, лише збільшувало оподаткування і нищило цей кластер економіки. Наприклад, головний податок країни Алькабала виріс в кінці 15 століття з 5 до 10%, і наче ПДВ брався з усього, з кожної угоди, купівлі-продажі, з оренди, фактично з будь-якої торгівельної операції. При цьому від податку були звільнені король, аристократи хрестоносці і церква. Цей податок був настільки ненависний і непопулярний, що саме через намагання його ввести на території Фландрії, там у 1571 році спалахнула революція, яка переросла у боротьбу Нідерландів за незалежність. Намагаючись хоч якось врятувати ситуацію, король Філіп скасував алькабалу для торгівлі книгами і зброєю. Але прибутки він втрачати не збирався, тому одразу ж підвищив її до 14%. Шалені суми того часу. Такі податки християни не платили навіть в Османській імперії. І це в країні, яка возила золото кораблями, наче зерно. Треба розуміти, що на той час додана вартість людини і економіки була дуже низькою, і податки двозначних розмірів справді було дуже пекельним тягарем для тодішньої людини. Логічно закінчилося все дуже сумно. Іспанія почне наздоганяти країни Європи лише в другій половині XVIII століття. 150 років піде, щоб поправити помилки Золотого віку, але буде вже пізно. 1789 року Наполеон змете іспанську династію одним подихом і фактично приєднає її до імперії. І тільки народна партизанська війна проти наполеонівських окупантів врятує від ганьби колись величну імперію, яка розпоряджалася золотом світу і просто пропустила його крізь пальці. Навіть сьогоднішнє важке і вторинне економічне становище Іспанії в Європі пов'язують частково з важким спадком неправильної політики в той момент, коли історія подарувала країні золотий період. До цікавого висновку дійшли вчені нещодавно. Вони виявили, що велика кількість золота злитками потрапляло не до Іспанії, а в руки банкірів і купців з інших країн за зброю Підкуп політиків, фінансування найманців і таке інше. Парадоксально, але Іспанія витрачала золото як теперішня бензоколонка на вагнерівців, підкупаючи різних медведчуків, на палаци вельмож і купляючи товари, які не дуже були їй потрібними. І сталося, як в другій армії світу сьогодні. Витрачали багато, а отримали справжній нуль. Нуль стабільності в системі, нуль виробництво і нуль в армії.
Він був людиною, яка отримувала все, що хотіла, а потім усе це втратила.
Звісно, Україна скоріше не потрапить в таку пастку, адже ми не маємо таких легких ресурсів. Ми маємо виробляти, заробляти важкою працею і створювати всі умови для людей, аби вони могли організовуватися в підприємництва і навіть в корпорації, і заробляли гроші в Україні і на світових ринках. Головне – це продуктивність праці, головне – це підприємництво, а не гроші, валюти, золото, які можуть влити нас. Ввільють – то добре, не ввілють – то нічого страшного. Ми зробимо максимально все можливе, аби кожен українець мав змогу втілити свої таланти і заробити цим гроші. От про це вчить історія Іспанії, що не треба дивитися на гроші, не треба дивитися на золото або на щось інше. Треба дивитися на потенціал твоїх людей і створювати умови для нього тут і сьогодні. Сподіваємося, ми не заженемо гроші в купу безглуздих державних програм, а справді підтримуємо рядового українця і українське домогосподарство для того, аби воно стало на ноги і далі виробляло блага для України, для світу, для громади і для своїх сімей. Тому наша обов'язкова майбутня перемога має стати для нас можливістю, шансом вибитися в розвинений західний світ. Всього найкращого!